Від чого варто відмовитися, щоб жити собі в задоволення? І чому тільки мені не щастить? Не тільки вам, мало до кого фортуна повертається обличчям. Везіння взагалі переоцінено, тому як найчастіше є просто сукупність дій людини, які принесли плоди. Тому не варто розраховувати тільки на удачу і засмучуватися, якщо вона не супроводжує вас. Просто займіться справами, відмовившись від забобонів. Гарантуємо, що при належних зусиллях так зване везіння одного разу постукає і у ваші двері. Я знову все зіпсую. Не слід заздалегідь думати про провал і налаштовувати себе на нього. Ви володієте здатністю передбачити майбутнє? Ні? Тоді навіщо заздалегідь думати про провал і налаштовувати себе на нього? Спробуйте поміняти правила гри. Прикиньтеся впевненою у собі людиною. Може, тоді у вас несподівано все вийде. А якщо серйозно, подібними установами ви мучите себе, засмучуючись заздалегідь від невдачі, якої навіть ще не сталося. Чи може людина знайти щастя з такими думками? Зараз не час розкисати. Можливо, і не час, але ви це зробили. Кращий варіант – не придушувати емоції, трохи відволіктися від роботи або інших справ, щоб прийти в норму. Ви повинні назавжди забути питання наших батьків про те, а що подумають люди. Воно якраз і стає причиною нещасть у житті. Нехай думають, що хочуть. Якщо весело, смійтесь, сумно, плачте. У гіршому випадку, звикнувши придушувати почуття, з часом ви взагалі позбудетеся здатності щось відчувати. Не зламаюся, якщо зроблю те, що хочу. Ніколи не беріть в звичку жертвувати собою, залежно від того, наскільки часто будете вимовляти цю фразу. Фізично, звичайно, не зламаєтесь, а ось психіка може постраждати. І досить сильно, тому що жертвувати собою погано. Можна піти на поступку один раз, затриматися на роботі і допомогти колезі або доробити свої справи. Але ніколи не заводьте звичку нехтувати комфортом єдиної людини, хто завжди поруч, самого себе. Простіше навчитися відповідати «ні», ніж страждати потім від того, що знову пішли на поводі у оточення. Мені страшно, я не буду цього робити. Страх повинен бути мотиватором, а не причиною, чому знову і знову відмовляєте собі в можливості бути щасливим. Не вийде змінити життя, поки не почнете пробувати нове. Воно завжди невідомо і страшно, але подібні думки про страх вам тільки шкодять. Постарайтеся подивитися на ситуацію під іншим кутом. Скажіть собі, що ви в передчутті пригод, бадьорі і готові спробувати. Тоді на місце страху прийде інтерес, а з ним і бажання все-таки щось зробити.
Почекай слушного моменту. Ви або робите зараз, або взагалі не робите. Відповідного моменту не існує. Коли думаєте так, вас говорить невпевненість. Мовляв, не варто ризикувати і краще почекати з виконанням мрії. Почекати ще кілька років, поки не будете готові. Але ви ж розумієте, що не буває цього ідеального моменту. Ви або робите зараз, або взагалі не робите. Завжди на шляху з'являються якісь труднощі, а переносячи ідею стати щасливим на колись там, ви починаєте хворіти синдромом відкладеного життя. З таким підходом ніколи не заживете радісно і вільно. Минулого разу не вийшло і зараз не вийде. Негативний досвід завжди надовго застрягає у нас в пам'яті. Навіть якщо було тисяча невдалих спроб, саме єдиний промах завжди першим приходить на розум. Щоб не зруйнувати себе і знаходити сили рухатися вперед, зрозумійте, що без помилок не обходиться ніхто. Нехай спроб буде 2, 20 чи 50. В один день у вас обов'язково вийде досягти бажаного результату. Гарний спосіб боротися з думками про провал – звичка помічати не тільки свої невдачі, але й успішні дії. Впевнений, у вашому житті їх було куди більше, ніж фіаско.